Доброго ранку. Ви дивитеся програму «Ранок на Лтаві». В ефірі рубрика «Юридичний ранок». В нашій студії юрист Богдан Яненко. Вітаю вас.
Доброго ранку, Андрію.
Сьогодні пропоную поговорити про права та обов'язки сторін, які беруть участь у процесі, зокрема, що стосується господарського процесу. Отож, які права та обов'язки мають сторони?
Я зрозумів. Дуже вам дякую за ваше запитання. Це питання дуже важливе для осіб, які беруть участь у справі, зокрема, як ви зазначили, у господарському процесі. Перш за все, я хотів би зазначити, що це питання регулюється положеннями чинного Господарського процесуального кодексу України. Отже, що зазначено в даному законодавчому акті? Сторони, які приймають участь у справі, мають право знайомитися з матеріалами справи, робити з них копії, заявляти клопотання під час судового процесу, задавати питання іншим сторонам у справі, оскаржувати рішення судів, оскаржувати ухвали судів. І це все регулюється положеннями чинного Господарського процесуального кодексу України.
А щодо обов'язків тоді, які мають обов'язки е, сторони?
Ну, я хотів би зазначити, що обов'язки насправді це дуже важливо у судовому процесі, адже сторона зобов'язана добросовісно користуватись наданими правами, робити все можливе для всебічного та повного розгляду справи і, безумовно, виконувати всі положення, всі норми чинного Господарського процесуального кодексу, адже це має вирішальне значення, скажімо так, для вашого, для вашого результату, ну, який повинен, безумовно, бути позитивним для вас.
А які ж тоді можуть бути наслідки, якщо одна зі сторін не виконує свої обов'язки під час судового процесу?
Саме таким чином. Я зрозумів, якщо сторони неналежним чином виконують свої обов'язки, якщо вони в тому числі не використовують свої права, надані їм, знову ж таки, чинним господарським процесуальним кодексом, то, безумовно, це може зіграти негативну роль для цієї сторони, адже в даному випадку судове рішення за результатами розгляду справи може бути ухвалене не на користь цієї особи, яка не дотримується своїх прав та обов'язків. А тому дуже важливо, щоб, щоб обов'язково особа, яка бере участь у справі, чи то відповідач, чи то позивач, завжди дотримувалась своїх прав та обов'язків. Інакше, в подавляючій більшості випадків судове рішення буде не на вашу користь, і вам знову ж таки доведеться в рамках Господарського процесуального кодексу, якщо ви будете не згодні з даним судовим рішенням, оскаржувати його в апеляційному порядку, і, безумовно, вже в апеляційному порядку необхідно зробити все можливе, щоб ви дотрималися своїх прав та обов'язків. Як це краще зробити?
В першу чергу можна звернутися за допомогою до юриста, який, безумовно, знає всі права та обов'язки сторін у господарському процесі, і щоб ви їх не забули, якщо ви не маєте наміру запрошувати е, юриста безпосередньо для прийняття участі у судовому процесі, юрист вам надасть в письмовій формі всі ваші права та обов'язки. Але краще, я вважаю, якщо ви будете приймати участь у господарському процесі разом зі своїм представником, який має юридичну освіту та, відповідно, юридичну практику.
Ну що ж, я вам дякую за консультацію.
Дякую вам.
Шановні друзі, я нагадую, в нашій студії був юрист Богдан Яненко, і ви дивилися рубрику «Юридичний ранок».